Окупанти досі не прибралися на набережній Бердянська після минулорічного шторму. Стихія налетіла на місто в листопаді 2023-го, але незаконна адміністрація і досі не навела лад на Приморській площі. Зона для прогулянок і досі в ямах, а плити з дамби так і лежать розкидані. Це дуже обурює місцевих мешканців, хоч і не так, як безпосередня присутність окупантів в Бердянську.
Я читав, що Бердянськ визнали туристичним проривом року в Росії. І мені здається, що актуальний вигляд нашої набережної має ідеально ілюструвати і цю премію, і туристичні здобутки мера Сауленка. Я розумію, що у владі зараз персонажі, які еволюціонують в зворотному напрямку, але чи багато треба розуму та часу, щоб вирівняти плити на дамбі? Вже майже 5 місяців минуло. Відписує Berdiansk 24, читач з окупованого міста. Раніше також джерела з Бердянська повідомляли, що комунальний занепад міста пов'язується із скороченням Росією фінансування окупованих територій і значними затримками зарплат. А 1 квітня псевдовлада оголосила, що Бердянськ отримав премію «Прорив